Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять? Як їздять? У мене мама в медколеджі працювала здається, Досі працює, а можливо вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робити. Навіть ти знаєш, що навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Проїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматолога, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як це палець у мене прижив, з Бога повірив. Знаєш? Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обдрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво срастеться. А вони кажуть, не, не, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі неважно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч трохи грошей, хоч трохи зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Даже за великі гроші. Ніде. Мене в лікарів рятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну дивись скільки ж шрамів, весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарів німеччині як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити. Вообще у них ні досвіду, ні розуміння, як це оперувати. А в Україні врятували? Врятували взагалі з такого стану, що не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну, люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади немає. Ми один одного достойні, насправді це треба признати. То через то такі враження, але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати як його сіна. в Україні. Вона в кожній третій четвертій лікарні.